Достатньо тепле завершення літа та приємний за температурним фоном вересень. Скоріш за все, курортний сезон триватиме щонайменше до середини вересня. Принаймні такі прогнози роблять фахівці Українського гідрометцентру. Докладніше кореспондентам Граду про погодні умови у наступні кілька тижнів розповіла начальниця відділу метеорологічних прогнозів закладу Наталія Голеня.
Ну що ж, до спеки, то теперішня спека, ми маємо сподівання, що закінчиться ось 28-29 серпня. Там буде поступове зниження температури на початку вересня, але це такий попередній прогноз. А зазвичай, ну, останні 20 років в нас вересні досить теплі і навіть в першій половині жаркі. І літо в нас закінчується здебільшого в 20-х числах, тобто 20-25 вересня, коли середня добова температура знижується нижче 15 градусів.
Так зване метеорологічне літо триває, якщо середня добова температура складає не нижче 15 градусів, говорить фахівець.
Тому, зважаючи на спостереження, на клімат, то більшість вереснів мають таку тенденцію, що ще спостерігається літо у нас перші дві декади, а потім в третій декаді переходимо ми вже в осінь.
Не виключає метеоролог і досить високі температури у вересні, але недовго.
Літній температурний режим ще й у вересні спостерігатися. Звичайно, що не без того не може бути так, що триватиме у нас високі такі температури, так довго, скажімо, що і до кінця вересня, наприклад, а будуть періоди якби похолодань і дощової погоди також очікуємо. Ну, сказати, коли вони, ще зарано.
За словами фахівчині, а також згідно прогнозів європейських та світових центрів, розрахунок середньої місячної температури у вересні знаходиться на рівні 1-2 градусів вищі за кліматичну норму. Ці дані також підтверджують прогнози українських фахівців про те, що вересень буде теплим за виключенням 2, 3, максимум 4 днів з прохолодною погодою.